В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова йтиме про наступне. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. Колектив театру імені Тараса Шевченка подарував глядачам незабутнє свято. 80-ті роковини депортації кримських татар та інших народів Криму. Більше важливої та корисної інформації зараз, тож не перемикайтесь. Про ситуацію в області повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Вночі агресор вдарив дроном «Камікадзе» по Нікополю. Пошкоджений багатоквартирний будинок. Люди вціліли. За уточненою інформацією, через вечірні атаки безпілотниками в місті понівечені п'ятиповерхівка і авто. Представники Дніпропетровщини передали військовим, які тримають оборону на Харківському напрямку, 15 гранатометів, якими можна вести прицільний вогонь та стріляти по позиціях ворога на відстань до 350 метрів. Вони вкрай необхідні для піхоти, як під час штурмів, так і для оборони. А ще сотню FPV-дронів, які на цей час головна зброя на Слобожанщині. Як кажуть самі хлопці, база – основа. Завдяки цим пташкам вони ефективно знищують живу силу противника. Та ще пару дронів «Мавіків», аби успішно прицілитися під час розвідки, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За добу Збройні сили України ліквідували 1410 окупантів, 18 танків, 14 бойових броньованих машин, 38 артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення становлять: особового складу майже 490 тисяч осіб, танків 7,5 тисяч, бойових броньованих машин 14,5 тисяч, артилерійських систем 12 тисяч 603 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 10 тисяч 73. Вдалося додати впевненості напрямку Вовчанська, але російські обстріли не припиняються, загрози є, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні в першій половині дня Харківщина, передусім оборонні питання і захист людей. Провів у Харкові засідання Ставки, головком, командувачі за напрямками.
Керівники сектору безпеки, ГУР, Служба зовнішньої розвідки, СБУ, Державна прикордонна служба, МВС, керівники Харківської області. Тобто всі аспекти ситуації, детально щодо бойових дій на Харківщині та захисту людей, наших позицій, потреб підрозділів, які захищають наші позиції. Зараз завдяки нашим силам, нашим заходам вдалося додати впевненості напрямку Вовчанську. Але російські обстріли не припиняються. Загрози є. Сьогодні, зокрема, був поранений керівник адміністрації Вовчанську. Наші контрударні дії тривають, тривають і в інших районах в прикордонні Харківщини. І наших результатів у відбитті штурмів, у знищенні окупанта має стати більше. Росія намагається розширити війну, супроводжує це незмінно пустими словами про мир. Ми повинні примусити Росію до реального справедливого миру всіма засобами. Наш захист від штурмів та ударів, при цьому він вирішальний. Були сьогодні на ставці також доповіді щодо подальших намірів окупанта, до усіх варіантів ми готуємось. Сьогодні теж детально проаналізували ситуацію на Донеччині, на відповідних напрямках. Покровський, Краматорський, інші. Там найбільша кількість бойових зіткнень, найбільш жорсткі обставини. Звичайно, цей напрямок не залишаємо без уваги. І детально працюємо з партнерами, щоб дати, зокрема, Харківщині, Донеччині, Сумщині та іншим нашим регіонам більше базового захисту, а саме систем ППО та достатньої далекобійної зброї. Вже по поверненню в Київ говорив з прем'єр-міністром Польщі Туском про наші потреби, про системи «Петріот», які могли би відчутно змінити ситуацію на Харківському напрямку. Окремо обговорили російські терористичні удари по наших регіонах в західній частині України, ту загрозу, які удари по газовій інфраструктурі несуть всім у Європі, і не лише нам, але й нашим сусідам. Ми маємо спільно цьому протидіяти. Я хочу також сьогодні подякувати Данії. Є новий оборонний пакет 750 мільйонів євро. Це посилення нашої ППО, посилення нашої артилерії, вчасне рішення. Дуже дякую. Ще одне. Мав честь сьогодні особисто відзначити наших воїнів, які захищають саме харківські напрямки. Дуже важливо, 57-ма, 42-га, 92-га бригади, воїни спецпідрозділів ГУР. Дякую кожному з вас, хлопці. І кожен наш солдат, кожен сержант, кожен офіцер.
Хоробрість кожного визначає спільну долю. Я дякую кожному, хто робить все, щоб наша держава вистояла. І дякую кожному в світі, хто допомагає. Слава Україні!
Героям слава! На Донеччині щодня тривають запеклі бої. Не є винятком і Кліщіївка Бахмутського району. Цей населений пункт кров'ю звільняли наші захисники та наразі тримають оборону. Тут український воїн Іван разом із побратимами йшов на позицію, коли ворожий дрон скинув гранату Ф1. Уламки посікли чоловіка, що призвело до ампутації ноги. Подробиці лікування у сюжеті моєї колеги, журналістки Маргарити Кузьменко.
Іван Половик народився у Харкові. З батьком розвивав власний бізнес. Від початку війни тричі намагався потрапити на фронт. Це чоловіку вдалося у складі Національної гвардії України. Спочатку, не будучи стрільцем, став захисником Харківщини. Згодом відправився на оборону Кліщіївки, де і отримав поранення від ворожого дрону 15 квітня.
Так сталося, що з ноги майже нічого не зосталось. І роздроблене плече, передпліччя ліве. Був поетапно доставлений до лікарні. Все робили, щоб зберегти руку, але, на жаль, ногу 35-річний хлопець втратив.
Ну что, отрастет, как у ящерицы хвост. Два турникета, один пахово, другой под коленом. 18 часов, да.
Ну це ж надто багато, так.
Ну, там, ну, не меняли, просто попускали раз в час. Попускали, пускали кровь, регулировали, то есть пацаны не давали уснуть. Постоянно разговаривали, давали там воды, там запихивали этот батончик нацит, не скоро стану есть.
У Івана чотири малі дитини, дві донечки та два сини. Військовий каже, на здивування відреагували спокійно.
И дочка, да я знаю, что у папы там нет ножки, нормально. То есть как бы нет такого там кипиша, ужаса, испуга резкого. Ну, молодцы, стойкие дети.
Мати військового знаходилась в Ірландії, коли дізналась про поранення сина. Вже за 2 дні вона була поруч із лікарняним ліжком, переживаючи емоції разом із Іваном.
Страшно, больно. Ну як це бачити? Свою дитину колись п'яточки ти всі ті маленькі цілував, а тепер отаке. Ну, головне, що живий. Це найголовніше. Строго-настрого собі приказувала не ревіти. Життя продовжується, це є робота, ну, це не є такий страшний якийсь напряг, і він його нам не показував. Ми цього не бачили.
Я довго не бачив вже таких хлопців, які мають такий запал, енергію і готові зараз Стрибнути із ліжка і побігти на фронт.
Лікарі дають гарні прогнози, слідкують за станом бійця та роблять усе можливе, щоб рани військового загоїлись якнайшвидше. Сам Іван каже, поставлю протез і піду воювати далі до перемоги. Маргарита Кузьменко, Ілля Ломовський спеціально для D1.
До Дня вишиванки в Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбувся концерт. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Актори, режисери, музиканти, балет, увесь колектив театру Шевченка на чолі з директором, художнім керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською долучилися до Всесвітнього дня вишиванки. Так актори співали українські пісні, балет підготував народні танці, у фоє театру організували виставку українських вишиванок. Також шевченківці декламували поезію і вірші і розповіли усім присутнім про важливість культурно-історичного аспекту української вишиванки.
Це родинний оберіг, який живе давним-давно. Наші прадіди, прапрадіди. Ще не було кацапів і близько ніде, а наші вже в вишиванках ходили. Це наше коріння, це наш дух, це наша душа. Вишиванка – це українське серце і українська ідентичність. Театр це продукує, театр це показує. І у нас всі у вишиванках, всі вишиванка – це душа українського народу.
Ми вирішили дати ще невеличкий міні-концерт у фоє, присвячений саме святу вишиванки. Там будуть звучати пісні саме по цій тематиці про вишиванку. Будуть звучати вірші про вишиванку. Тобто ми хочемо створити таке свято і залучити глядача, який прийде, замислитись про те, що це не просто одяг, а це щось більше для нас. Для кожного українця вишиванка – це не тільки якийсь атрибут чи елемент одягу, це оберіг. Тому що дійсно в ній закладені якісь сакральні Речі для нашого народу.
Вишиванка – це культурний код української нації. Цікаво, що кожен орнамент, візерунок та колір має своє особливе значення. Так, наприклад, калина вважається уособленням вогняної трійці – сонця, місяця та зірок. Червоний колір калини символізує кров нації та безсмертя роду. Дуб символізує чоловічу силу, енергію життя та розвитку. Ну а символом щасливого сімейного життя є виноград. Червоний колір сонця, удачі, захисту, любові і пристрасті. Зелений символізує процеси народження та росту. Ну а синій символізує спокій та колір води і неба.
Це, власне, те, що притаманно українському народу. Якщо придивитися от на вишиті сорочки, там різні візерунки, різні кольори. Це розмова. Таким мистецьким народним способом заявка про себе. Бо коли дівчина одягала сорочку або чоловік, зразу видно, яка дружина вишивала. Або ця дівчина, що вона вишила на цій сорочці, яка вона майстриня, чи тугу, чи веселощі. І сорочки одягали під різні ситуації, але завжди вони були вишиті.
Сьогодні День вишиванки має особливе значення для кожного українця, адже вишиванка стала символом нашої боротьби за свободу і незалежність. Також вишиванка є символом нашої самобутньої української культури. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
У Всесвітній день вишиванки у Києві презентували унікальну сорочку «Бойова дронівка». Головним символом вишитого орнаменту є дрон, який символізує перемогу України. Як розповідають автори, такий орнамент вирішили створити, щоб перенести на вишиванку те, що зараз актуально для українців. Таким чином хотіли зберегти історію. Крім дрона, на орнаменті зображені козацький хрест, тризуб та надпис «Victory UA». Авторкою орнаменту є засновниця проєкту «Вишивка в одязі» видатних українців Тетяна Зес. Для облямівки вишиванки використали орнамент Олени Пчілки. Бойову дронівку створили для того, щоб зібрати гроші на бойові дрони для підрозділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Серафими» 104-ї бригади ТРО ЗСУ та благодійного фонду «Дігнітас».
Всі вже бачать, наскільки ефективно можуть працювати дрони. Тобто нікому не треба розповідати про те, що вони ефективні, але на сьогоднішній момент, чим більше дронів буде на фронті у хлопців, тим більше цілей ворога вони можуть влучити і знищити. До прикладу, коли ми працювали на східному напрямку, то іноді три дрони могли зупинити локальний наступ ворога, а тим самим подарувати життя наших побратимів і спалити досить багато ворожої техніки.
Українська вишиванка, як і мова, і культура, завжди розвиваються на запит часу. І оскільки ми бачимо в наших старих вишиванках там Геометричні узори, квіткові – це те, чим люди надихалися з природи. Але, наприклад, в ХХ столітті українці почали у вишиванку вшивати державні символи. Держави не було, але символи вшивали. Це тризуби, це жовто-блакитні прапори. Зараз на вимогу часу ми вшиваємо в вишиванку дрон, тому що це зброя, яка принесе нам перемогу.
Цими днями відзначаємо 80-ті роковини депортації кримських татар та інших народів Криму. І 18 травня – День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу та День боротьби за права кримсько-татарського народу. Доведено, що у 1944 році під час Другої світової війни, поки чоловіки були на фронті, радянська влада підступно вигнала дітей, жінок та літніх людей з власних домівок у Криму та відправила їх у примусове виселення. Шлях, який для багатьох став останнім. Що відомо дніпрянам про депортацію кримських татар, ми запитали на вулицях міста.
Зіслали в малонаселені території Росії і про те, що їм дали змогу повернутися, але, на жаль, багатьом це вже не до цього було. Зараз багатьох не пускають до Криму. Знайомі кримотатари, вони просто не можуть потрапити в Крим до своїх родичів навіть зараз. Ситуація частково повторюється.
Я не настолько старый, чтобы помнить, как их репатриировали, поэтому тут я ничего не могу сказать. Кроме сожаления о том, что всем досталось.
В Криму багато татарів, але я вважаю, що зараз така складна ситуація в Україні. Взагалі, Крим – це Україна, це так кожен українець вважає. І тому треба боротися. <laughs> На Україні треба боротися за свої права. Це я знаю, що все наше мусить бути нашим, <laughs> українським.
Это вот надо знать суть Сталина. Это сталинизм. Это дикое время. Я рождения 45-го года. И что такое сталинизм, я знаю по своим вот бабушке, дедушке. Они были сталинистами. Я их гордился ими, а сейчас вот у меня изменилось мнение абсолютно.
Ми знаємо, що це в Криму було, що зараз їм дуже тяжко, да? Але такі, щоб спогади, тільки наша співачка, <laughs> яка співала на татарському, да, ну, на Євровідінні, яка в нас це, да. Ну так ми ж були раніше у Криму, ми ж були там, де ну, дуже цікавих місцях. Жалко, і татар жалко, і Крим жалко, да. А так ніяких таких спогадів немає. Тому що так потрібно було, вони, мабуть, хотіли землі забрати собі, хотіли, щоб їх нація, може, зникла. Да? Як і усі нації зараз, що в нас трапляється в нашій країні і у всіх країнах.
Про ці події моя колега, журналістка Ірина Стрижка, поспілкувалася із кримським татарином Кемалем Мустафаєвим. Він народився в Узбекистані, куди його родину депортували. Його особисту та родинну історію, яка і показує трагедію усіх кримських татар, дізнаєтеся з програми «Діалог» у телевізійній трансляції та на Ютубі. Програма «Діалог» вийде в ефір сьогодні ввечері о 5:30, в суботу 18 травня о 14:30 та о 22:30. 12 учнів з Кам'янського, які у складі команди Дніпропетровщини представляли свої наукові проєкти на національному етапі всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук 2024, стали переможцями. Вони представили 17 проєктів, гідно пройшовши попередні етапи. За результатами конкурсу 12 учнів міста стали переможцями у відповідних наукових секціях і стали кращими в Україні. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о 12 годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 17 травня. Зранку до самого вечора небо у Дніпрі буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 9 до 20 градусів тепла. Вітер північний до 1 метра на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря від 8 до 19 градусів із позначкою плюс. Протягом усього дня у Марганці буде триматися хмарна погода, без опадів. Повітря прогріється від 7 до 20 градусів. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 7 до 21 градусу тепла. Народний прогноз погоди. Наші пращури чекали сильного дощу, оскільки він приносить врожай чистий і достатній. У цей час зеленіє дуб, зацвітає вишня, яблуні, груші, ранні сорти калини, шипшини. На цьому все. З вами була ведуча Маргарита Сопільняк. Бажаю, щоб цей день став для вас гарним, немов сонячний промінь.